Шукай, шукай. Шукай.
Інспектор Анна Євдоченко разом зі своєю хвостатою напарницею Нюрою щозміни так обстежують по кілька сот машин. Головне не дати вивезти чи ввести через пункт пропуску зброю.
Основна команда подається один або два рази, а вже потім жестами просто додаткові якби направляю на пошук там в потрібне мені, так сказати, місце. І все. Знаходили в основному такі засоби самозахисту, пневматичну зброю, травматичної дії. Ну, позавчора ми знайшли пістолет травматичної дії «Оса» з чотирма набоями.
Поруч шукає наркотики чотирирічний Ролекс. Кінологи кажуть, якщо собака знаходить протизаконне, сигналізує про це голосом. А це тут трапляється доволі часто.
У нього відроботано вже, присаджується і гавкає. Іменно в цьому місці, де, ну, знаходяться наркотичні речовини. Волес? Що? Волес? Молодець. Давай лапу. Давай, давай лапу. Давай. Ай, хорошо, молодець.
Ще одна перевірка, яку проходять подорожуючі, радіоактивна на спеціальному мобільному комплексі.
Машина як приїжджає, включається режим сканування, сканується машина, якщо нормальний фон, машина проїжджає без проблем.
А якщо ненормальний, що тоді по інструкції потрібно робити?
По інструкції я доповідаю старшому в пункті пропуска, машина виводиться, я казав, з загальної черги і вже ретельно доглядається приборами.
Ділянка роботи Житомирського загону понад 400 кілометрів. Діє 4 пункти пропуску, де вже за кілька тижнів очікується збільшення потоку туристів вдвічі.
Основними пріоритетами персоналу прикордонного загону під час здійснення прикордонного контролю є прикордонна безпека, швидке оформлення громадян, прийняття рішень, культура прикордонного контролю, створення комфортних умов для перетину державного кордону учасникам міжнародного руху. Особливу увагу приділяється пропуску осіб, транспортних засобів та вантажів під час літнього туристичного сезону, коли суттєво збільшується пасажиротранспортний поток. Да, іменно в туристичний сезон. Це 331 тисяча в 2009 році, і в прошлому році ми маємо понад 430 тисяч осіб перетнули державний кордон.
На пункті пропуску разом з прикордонниками працюють і митники, у яких хоч і інша робота, але завдання спільні.
Робота налагоджена на постійній співпраці. Контроль, як правило, у нас спільний. Завжди ви чуєте, що під час спільного прикордонно-митного контролю. Тобто немає тут ніяких розділень на ваші і наші. Ми спільно працюємо на захист економічних інтересів держави.
Переїжджаючи кордон, люди кажуть, що це не надто складна процедура, головне нічого забороненого і аби всі документи були належно підготовані.
Нормально. Якщо нема посторонніх речей, все нормально. Якщо посторонні речі, вони всіх волнують завжди, завжди волнують.
Вот именно вот эту таможню, очень, как говорится, как бы сказать, от души, ну, вот, без всяких проблем, никогда нету никаких предвзятостей и претензий. Со стороны Украины, когда я въезжаю, еду с Кавказа, со стороны Довжанской таможни, там иногда бывают такие нюансы, и объем там не такой таможни, как бы сказать.
Однак при перетині кордону дуже часто трапляються і проблеми.
Для перетинання кордону для дітей повинен бути або проїзний документ, або дитина вписана в закордонний паспорт. А в Україні більшість користується свідоцтвом про народження. І при виїзді за кордон, виходить, у нас виходить, ми дітей не можемо пропустити, тому що є угода з Білорусією і Україною, і ми повинні дотримуватися цієї угоди, і ми повертаємо назад. Пишемо
А часто так трапляється, що саме дітей повертають?
На жаль, часто.
Батьків?
Да.
Чи справді процедура перетину кордону є швидкою, наша знімальна група вирішила переконатися особисто.
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, от я український журналіст, приїхав до вас на пункт пропуску і хочу потрапити на територію Білорусі. Є з собою тільки паспорт. Можу це зробити чи ні?
Конечно, з паспортом, будь ласка. З дійсним документом для перетинання державного кордону.
Тобто, якщо в мене є тільки український паспорт,
Загальногромадський, да, і закордонний, будь ласка.
тобто ніяких проблем. А з боку Білорусі зможу далі пройти з нашим паспортом чи ні?
Конечно.
А от скільки триває це все оформлення, якщо в мене тільки паспорт з собою, без транспорту?
Без паспорту, ну, минута, две.
Паспорт громадянина України, я, мої речі – ось це все, що потрібно для того, аби потрапити до сусідньої республіки Білорусь. Однак уже за місяць прикордонники обіцяють, усе це буде не так-то просто, адже наближається туристичний сезон, коли людей на пункті пропуску стає вдвічі, а то й втричі більше.